Всім доброго обіднього дня. Починаю влог на роботі і з, з обіду. Відпустила одну клієнтку, чекаю другу. Придумала отут розвісити канікалон, отак, зразу бачу, як його мало. І, але зразу видно, які кольори є. Взагалі буде не так, але це хоча б на місяць ця цепочка мені врятує, що видно канікалон. Далі щось ще хотіла показати. Крісло. Крісло, яке я перетягнула. Перетягнула власноруч. Хто молодець? Я вважаю, що я молодець, дуже заслужено. От, перенесла орхідею на роботу, такі трошки зміни. Ще штатив треба купити, ще багато чого треба докупити, але постійно отодвігаю. Тут в мене отакі шнурочки. Сьогодні заберу додому, бо буду робити резинки. З канікалона резинки для дітей. Все, чекаю клієнтку. Взагалі хочу додому. Нарешті вже третій раз, <laughs> третій раз сьогодні розморозили морський коктейль, то буду готувати пасту, з... ну, буду соус готувати, не буду змішувати. Так, склала лампи на викидання. Я в футбольці, хочу собі і костюм для нігтів, для манікюра. Все, і фарбуватися треба. Коротше, все треба одночасно. Нарешті не болить голова, збила собі тиск, зробила емоційний тиск фільмами, подивилась фільм «Довга доба» Алана Бадоєва, Маріуполь, двадцять днів. Коротше, важко. Ти і знаєш, що війна, і знаєш, що це трагедія, але вмістити в одну людину поток страждання, крику, болі, печалі – це дуже важко. Тому да, я зараз на пігулках, але відчуваю себе класно. Доброго вечорочка. Блін, забула лавровий лист покласти в морепродукти. У мене королівська вечеря просто. Тільки подивіться. Буду накладати спагетті. А туточки, туточки, просто соус з морепродуктами. Смакотіща. Прямо смакотіща. М-м. Обожнюю. Всім добрий день. Сьогодні субота, третє чи друге березня.
Можем пойти сесть там.
А якщо ми не хотім?
То ты говоришь, что мы ждем папу.
Ми стоїмо з Вікторією і думаємо, куди нам піти податись, поки ми чекаємо татуся. Куди піти податись?
То там же ж є.
Ну, пішли сядемо десь. Ми вже скупилися. Головне,
Можем пока сочок попить и печенье поесть.
головне, головне, що ми купили. Там всякого купили, але головне, що ми купили те, що нам треба для костюма, для виступу. Да? Де ти?
Киця любить собі набратися і виступ, і роботу, і вч- навчання. Подиви, по яка акція.
С С Х.
Ну, все. Так, чтоб, знаешь, як мамочка твоя, як папа сказал, я говорю, у меня не болит голова, я хочу работать, клиентов. Он говорит, человек пять, чтоб через три дня опять лежать. Я говорю, да.
Кіндер.
Де кіндер? А. Що, любиш кіндер? Боже, яке ти дитя ще.
М?
Яке ти дитя? Ого. Сидимо, идет цуканчиком, доця. Цуканова, давай сфотаємося.
А можно с вами, пожалуйста?
Привіт.
Hatuna Fortuna, можно с вами?
Ой, можна. Що ти скупляєшся? Зустрілись. Сейчас главное не застрять надолго. Ми вдома. Ми вдома втомлені. Щось я не хочу нічого робити, нащо заперли ліки сюди біле вугілля. Але, але я хитра. Хитра. Я зараз швиденько заділаю фарш, фарш на, на котлетки. І відправлю їх в духовочку. І вони будуть там годинку запікатися. І все, буде прекрасно. Замішую фарш. Люди, як мені стало погано. Як не забуду, розкажу. <laughs> Тільки що, це капець. Замішую фарш. І знаєте, що зробила? Фарш в мене індичий, і я туди додала один кабачок, потерла. Бо я думаю, що, по-перше, він дасть соковитість, а по-друге, розбавить оцей жир, знаєте, м'ясо, жир. Ну, тобто трохи легше будуть котлети. Зараз буду вже їх формувати і запікати в духовці. третє березня, я валяюсь в кроваті. Я себе нормально почуваю, просто мені неохота нічого делать. Настрій, звісно, говно, за того, що в Одесі траур. Харківщина, Одещина і Сумщина постраждали ці два дні. перше-друге березня. Вчора закінчились в Одесі розбори постраждалого будинку, достали маму з дитинкою тримісячною, хлопчика. Ну, коротше, людей подоставали з завалів, страшні кадри, страшне жахіття. На Росії своя правда. Знаєте, як кінця краю нема, живеш, у тих дебілів свої правила, свої цілі, вони хочуть воювати. Тобто росіянці хочуть воювати і вбивати. Я знаю, что россиянцы есть, которые будут смотреть мое видео. Но все будут молчать, терпеть, думать за, только за себя и даже поддерживать. Знаете, я щас зашла Свои старые видео, когда два года назад мы гуляли с мужем по Одессе, прямо перед войной, ну как не прямо перед войной, а в августе, и мне писали комментарии Света, нейл-блогер, и, короче, много российских блогеров писали комментарии, просто комментарии, они тогда только продвигали свои каналы, видать, и чтобы засветиться комментом, и... А сейчас все молчат. Я не... Знаете, как тогда смотрели мои влоги, и сейчас, возможно, смотрят, и видят же, что горе, трагедия, слезы, печаль, но молчат, набравши в рот воды. Такое, не знаю. И судить таких как бы я не вправе, но хотя бы заткнулись и не поддерживали. Как можно поддерживать убийство, разруху, войну и вообще как? Настроения нет, хотя весна. Я понимаю, что в скором времени я возьму себя в руки, встану, возьмусь за дела, буду что-то делать, но сегодня подарила себе полдня і просто півдня валяюсь, нічого не роблю. Полила трохи орхідеї свої, на столі бардачильник у мене де орхи. Тут же і косметику Вікторія приперла, бо в нас світло вікно і дуже добре. Іноді назбирала купу відео, які хочу в ТікТок познімати, шуточні такі, юмористичні. Назбирала теми для Інстаграм всіх трьох-чотирьох аккаунтів. А знімати це вже потрібна енергія. Енергії нема. П'ю магній, вже закінчила. Вітамін Д треба ще прикупити. Як подумаю, що за все це треба гроші платити, аж страшно. Що ще я приймаю? Любі друзі, я дурко, я випила не ту пігулку. Мені треба ввечері піти, пити лізиноприл. Так, ось ввечері я п'ю одну пігулку лізиноприла п'ять міліграм, а зранку п'ю арифон, ретард, теж одну пігулку. Одну пігулку зранку, одну ввечері. Сьогодні, кстати, переплутала, випила оцю. А ця, походу, розслабляє, я й думаю, що я така варена. Коротше, все, ответ найден. Переплутати, яку ввечері, яку вдень пити. Ладно. Це п'ю, а ще паралельно з цим приймаю магній і вітамін Д. Вітамін Д зранку, магній ввечері. От, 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 от. Такі діла.